Ой. Капець, де це я? Це якась странна зона. Мені треба отсюда вибратися. Камні? Добре. Це було тяжко. Трохи. А? Що це? Хто це там такий? Хм, це лампочка? А що буде, якщо включити? Так. Включаємо. А! Фух, утік. Тепер треба виключити. І він повертається. Ну, ну а так, я вже пройшов. Добре. Це горка. Треба скатитися. А, чому? Чому це я головою вниз? А! О. Так, добре. Треба йти далі. Далі, далі треба йти. О, двері. Ох. Чого двері не відкривається? О, відкрилась. Це добре. Проходимо. Що? Ага, тут рычаг. А ні, його треба включити. Та голова моя довбана. Знову це. Добре. А! Треба противогаз вдіти. Чому воно все так починає відкриватися? Треба йти. Я ще дишу, я ще дишу. Я зможу. Відкривається.
Так, добре, йдемо. Ну тут же я побачив. А? Що це? А! А, відкривайся швидше. А! Швидше, швидше. Все одно б ж... Ні, добре. Все одно мені тут не... Так, це якась головоломка. Я вже слышу, якісь вентилятори крутяться. Залазимо. Що там? Що там? Це... Що це було? Добре, йдемо далі. А? Допоможи! Допоможи мені, будь ласка. А, а, а! Треба далі. А! Так от що його вбило. Це вже скоро закінчиться чи ні? Ай! Ай! Мені його труп не дає пройти. Кажется, двер винеслась від нього. А? Це що? Що? Ні, ні, він що зараз виб'є? Допоможи! Відкрий стекло. Відкрий.
Yes. Yes, він мене підсадив. А? А! А? Тебе звати Саня? Так, а ти хто? Мене звати Прототип тисі... тисяча вісім. Це як з гри Poppy Playtime. Що це за черт такий? Що? Якої гри? Та ніякої. Ні, не дам. Ай! А, в тебе такі острі когті. Е. Добре, уходи. Це той самий з першої. А, ти вбив мене! Біжимо, біжимо. Він знову помер. Це було странно. Ну і для чого це річ? Ага. Ну все. Просто тут задумалась, що він не помре. Ну добре. Щось. М, Щось спати хочеться. Фух, я проснувся. Це був всього сон. Це що таке? Мене затягує. А! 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 На! А! А, ні, мене затягує. Ні.
Цей монстр. Цей монстр помер. Це що? З цим прототипом це не сон. Потолок відкрився. О, залітаємо у ліфт і. І їдемо.